Доброго дня, дітки! двадцять п'ятого лютого далекого тисяча вісімсот сімдесят першого року в сім'ї Косачів народилася дівчинка. Назвали її Ларисою, але батьки ніжно звали її Лесею. Батько Лесень був юристом, а мама Ольга Косач була письменниця. Свої твори вона підписувала як Олена Пчілка. Леся народилася дуже кмітливою і розумною дівчинкою, здібною. Леся навча... Лесю навчала її мама, вона була надзвичайно здібна. В чотири роки Леся вже навчилася читати, в п'ять вона вже писала невеличкі листи. А в шість вона вишила своєму татові вишиваночку. В дитинстві Леся дуже товаришувала з своїм старшим братиком Михайлом. Вони робили все разом. А взагалі у Лесі була дуже велика родина. У неї було троє, троє сестер і двоє братів. Михайло, Лариса, Микола, Ольга. Свій перший вірш Леся написала в дев'ять років. Вона посвятила цей вірш своїй любій тітоньці Елі. Леся вміла грати на фортепіано. З допомогою матері та домашніх вчителів Леся вивчала різні іноземні мови. Вона оволоділа німецькою, французькою, італійською і ще багатьма-багатьма мовами.
А душа немов сопілка, про любов співа.
У тринадцять років дівчинка захворіла, але вона хоробро боролася із своєю хворобою. Леся написала дуже багато віршів для діточок і для дорослих, які й по сьогодні слухають і читають їх.
Ой, сопілочко, сопілко, веселіше грай. Ти збуди веселим співом весь наш рідний край, де в лісах, степах, озерах рідної землі завжди будуть поряд жити дійсність і казки.